Популярна, перевірена вже роками, найходова моделька, от така офіційна Grunhelm, 2 роки гарантії зі знижкою 500 гривень. А ще, що немаловажно, безкоштовна доставка на ваше відділення. Що ж ви отримаєте тут в комплекті? Травичка росте, от такий захист. Виробник, кстати, Grunhelm, бачили, не бачили. Інструкція з гарантійним талоном, шпуля в комплекті, наборчик ключиків в комплекті. Дуже зручний ранцевий ремінь на два плеча. Ніж в комплекті трьохлопасний і 40-лопасний. Ну, а також сама, ось ще один цей ніж, і також сама мотокоса. Ось отак все виглядає. Кого цікавить, переходимо, забираємо. Ось залишилось дуже мало.